Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз, як і часто на моєму каналі, ми будемо дивитись епічний, настрільний, тактичний, короче, крутий бій на LT-432. Він тут буде грати дуже майстерно, і хоч окремих рекордів тут не буде, ну, окрім того, що він настріляє на 2000 з лишком досвіду чистого, 2000 з лишком. Це треба вміти. Тож дивись, якщо ти хочеш чогось навчитись, або просто хочеш побачити, як саме треба на цій ЛТ відігрувати. Вона вже світить, вона вже світить і починає стріляти. Правильно, правильно, що ще робити, коли ти на ЛТ? А бій у нас з 8 і 6 рівнем, тут відверто, скажімо так, пощастило з набором. О, тут ще більше пощастило, того що в AMX відлетіла голова з одного нашого постріла, точніше з другого. Тобто першим наш герой йому поламав БК, швидше за все, а другим просто його взірвав. Або AMX не поремонтувався, або таке трапляється, йому просто не пощастило. А нашому герою під нікнеймом PivoSH92 пощастило, тож він молодець і зараз буде настрілювати далі. Я уявляю, як він зрадів, бо погодься, майже 2000 дамагу просто так. Це приємно, це приємно. Їде ЛТХ далі, вона постріляла з однієї сторони і бачить, що з іншої сторони мапи в нас Ерлінберг, в нас зустрічний бій, ну, точніше стандартний бій, база з двох сторін, він бачить, що з другої сторони якраз нема кому світити, того вирішує, чом би і ні, чом би і не поїхати і не взяти цю важку і відповідальну місію на себе. Тут ще щастить, просто на ходу залітає. До речі, я також от на ЛТ цій граю, і в неї непогано, ну я скажу, не рекордно, але достатньо часто залітає просто на ходу, що прикольно. Що прикольно, стабілізація непогана і щастить. Так, суперхелка. А що це був? Фугас? Фугасом тільки на 70, даремно треба було бебехою стріляти. Але ж нічого, нічого, виправив ситуацію, добрав вже 2400, накидав, два фраги зробив, 700 підсвітив, в цілому молодець і продовжує, що мені подобається, активно грати. Тобто він і світить, і намагається стріляти, і намагається десь трошки ризикувати. Симпатизую я завжди такій грі, бо вона значно цікавіша, ніж коли люди просто стоять в кущиках і настрілюють або насвічують. Так, у нас щось петехи наотримували вже з тих, з чотирьох, по-моєму, тільки дві залишилось, да? Да, два трупики он достоять.
Ворожий ЛТХ, бачиш, також не пасе задніх, тут вривається он до Супер Хелкат ще один, і треба його бити. Треба його, напевно, бити, ох, там ще і суха. От зараз неприємно, неприємно, але наш герой дуже плаский, як млинчик. Опа! Залітає, залітає. Так, ну що ж, давай настрілюй, настрілюй піва. Півош. Півош. Настрілюй, настрілюй, півош, бо ніхто, окрім тебе, то... Ой-ой-ой, тут можна отримати. Втік. Від ІСУ-152 не хочеться отримати. І танкує, танкує навіть Суперхелка, та бо в цієї ЛТХи є броня, летить он бульдог, я бачу, все він... <laughs> Але пофіг, пофіг на бульдога, його сушка наша забрала, а наш герой настрілює просто в каточок і не відпускає Суперхелката. Перезарядка в ЛТХи 5 секунд, плюс-мінус залежить від обладнання і так далі, і того він дуже часто може стріляти. Тут ще і суха, ну, блін, страшно, страшно ризикує наш герой, можна і в піпку отримати, та й в цілому можна. Не хочеться, не хочеться, бо вже 3000 дав, сумарки вже виходить 4, майже 700. І отак от обережненько, обережненько, не поспіш... Та ладно, да ні, в Дефендера вже не залетить. Та там бронепробиття на підкаліберах дуже низьке, щоб захисника залітало. Захисник дуже жирний. Ну, може, десь ззаду. Опа, Скода. Скода тут стоїть, і їй буде зараз дуже скода, <laughs> що вона там стоїть. Отримає. Отримає Шкода свій дамаг. І що бачимо? Он є більш дрібний Карро. Той дрібніший, в нього менше броні, можна було б ще дати, он він виїжджає. Ні. Поки що обережненько грає, нікуди не поспішає. І правильно робить, чекає суху, вона кудись переїхала. Напевно, або за будиночок. Так, а хто в нас ще тут може вискочити? Зі всіх супротивників не світилося ще дві петехи. Вони можуть бути будь-де, ондо одна з них. Раз. Так, на фугас буде переключатись? Да, переключається. Да, фугас летить значно гірше, ніж підкалібр. Це треба враховувати. І не виходить. Не виходить два рази поцілити. А хотілось. Хотілось. Чекає кущики, нікого тут нема. Так, ну добре. Добре, де ще дамагу взяти? Хочеться спитати, їде ЛТХ. Я ж кажу, мені що подобається, це активний геймплей, он до праворуч шкода. Шкода, щось в мене сьогодні літера Ш вже не вимовляється, бо таки шостий бій я вже записую поспіль, і язик трошки натомився, треба і відпочивати. Так, і Суха отримує по дупі, і ще разок, щастить їй. Щастить, Wargaming дає їй останній шанс, а наш герой не дає. Шкода не пробиває.
Не б'є нашу ЛТХу, і я думаю, що зараз 432 поїде ту шкоду просто робити в ній такі гарні, охайні дірочки, скажімо так. І шкода нічого з того не може, ніяк не може запобігти цьому, її доля вже вирішена. <laughs> Вже вирішена, так. 6500 сумарки і продовжує настрілювати, можна було навіть затаранити ту шкоду, але ні, береже хіпешечки, п'ятий фраг робить, 10-7 рахунок. Отак ЛТХ настільки повпливала на результати цього бою. Вона тут постріляла, там постріляла. З центра забрала тяжика і продовжує відігрувати. Рекомендую брати на озброєння. Я розумію, що тут шостий рівень з восьмим, але ж саме проактивна гра — це то, що всім подобається і в танчиках, і коли ти сам граєш, і коли ти дивишся, бо воно цікаво. Цікаво, коли ЛТ їде, стріляє, дає дамаг, шукає когось по кущам, нікого тут не бачить, але хтось там за базою має точно бути. Подивимося, ще п'ятеро червоненьких і того ж є ще в кого стріляти. Обережненько тут же грає, хоча в нього стільки хпшок, я б вже давно летів вперед, вже би вривався. Ну я вже часто кажу, в мене нетерплячка, я не можу дуже довго. Я думаю, що і ти також. У мене дві крайності, або я вже занадто обережно граю, або лізу і вбиваюсь. От завжди треба шукати оцей баланс, щоб багато настрілювати і частіше вигравати. Ондо світиться Арл, він стрільнув і Карро. Карро не на нас не дивиться, можна йому дати. Раз, не збив каточок. Так, ну, другий постріл знову не збиває каточок. І тут уже і пофіг на той каточок. Так, Карл на нас летить, дає нам плюху ззаду, голдовим під калібром стріляє. Чи чим він там? Ну, під калібром же ж. Да, ось ще б'є. Ще б'є вже бебехою, але отримує просто в маску обличчя. До нас вже преміумні бронебійні пішли снаряди. І сьомий фраг. Чудово. Сумарки вже майже 8 тисяч. Якщо ще рахувати заблоковану шкоду, то там навіть більше. І це ЛТХ, я тобі хочу сказати. ЛТХ, ой застряг, ой застряг, той жирний не дає виїхати, а тут італійська ПТ, так, простіше вже сюдою розвернутися. Залишилось всього два червоненьких, і в нашого героя залишилось трошечки ХП, які можна постріляти.
А в тебе залишилось поставити лайк, оформити підписку на канал Юрко, щоб не пропускати нові епічні бої, які виходять кожного дня. Ще й не по одному, а то й по три, а то ввечері ще й стрімчик. Так що купа контенту, щоб то все не пропустити, доєднуйся до нашої спільноти, ну, влучить, ех ти, не залетіло. А той що, на КД стоїть? Все, перезарядився, втік. Де ще ПТХ? Плюнув на того FL10 і поїхав далі. Ну і правильно зробив, бо той в незручній позиції, і в нього небагато вже так і хпшек, щоб за ним бігати. Отут можна добрати, бо він на КД. І восьмий фраг, а союзники добивають ту саму ПТХу, яку наш герой ще й підсвітив. Що ж, це перемога, це майстер. Ще взірвав боєукладку, касталом, ну, таких великих медалек тут небагато, лише Редлі Волтерса, воїна та основний калібр. Але ж ти поглянь на загальні результати. 8 фрагів і йому дали за свої досягнення 2025 очок чистого досвіду. 2025. Це рекордні показники в цілому навіть для багатьох танків. І бій Піво SH продемонстрував дуже гарний, показав, як грати. Я маю надію, що ти вже вподобав, що ти вже занотував всі тактики і прийдеш з ними, щоб подивитись ще нові відео і, звісно, вечірній стрімчик. Заряджаю, щоб в тебе було світло і ніхто не хворів. І до зустрічі, до зустрічі на каналі Юрко. Всього найкращого.